Давайте можна розказувати зараз дуже довго, але я скажу, що вкратце. Питання со школами, з садиками, які були питання остро стоящі, ми їх вирішили. Вирішили на протязі місяця. Дороги, благоустрій, ну багато встигли до морозів, ну там місяць було, але теж зробили. Воєнний там, я ставив ставку, де більше людей, де більше людей е, знаходиться, це воєнний городок. Там двадцять п'ять років зовсім не ложилось, крім бювета, якого я зробив, ви бачили, який зробив двадцять років назад, там нічого не робилось. Ми поробили там тротуари, алеї, е, встигли до морозу багато, в'їзну групу почали е, робити. Е, в будинках культури тридцять років не показували фільми, ні фільмів, ні садиків. Ми закупили оборудовання, поставили, і люди зараз ходять безкоштовно, дивляться фільм, фільми, мультики дітям, всі мероприятия, всі свята, всі гуляємо, празднуємо, щоб у людей якось трохи відродити ці традиції, які просто вони не, не працювали. Не працювали.
Е, По школі е, два слова розкажіть, там вхідна група робилася.
Ну, ви знаєте, ну що я вам скажу, якщо положили плитку, яка плитка, внутрішня плитка, її положили на наружну. Ну, ви знаєте, ось вона теж в школі працює, ось вона на це питання відповість.
Це в цій школі вже по-новому це зробили.
Е, да, переложили, е, зробили, але ті люди, які, ну, получить сорок тридцять вісім тисяч доларів на той час, і плитка, яка коштує півтори тисячі доларів, ну там вся. І не то, що там якісь, які, да вони говорять, ми не благотворительний фонд.
Заставили перекласти.
Ніхто даже, це вже час пройшов, ми нічого робити не будемо. Тобто ніхто допомагати робити не хоче. Просто було, робили так, щоб тільки вкрасти, нічого не зробити, все. Тут всі роботи робила одна організація. Одна. У мене працюють ті організації, які дешевше і швидше. Якщо плитку ложать е, не по дві тисячі гривень, а по двісті шістдесят будуть ложити по садочка. Ми вже генплан утвердили, этот, ми зараз будуємо, з бюджетом ми ще забили, ми в бюджет по півтора мільйона, два садочка ми вирішили в цьому році побудувати. Один садочок ми вже будуємо, третій поверх, ви знаєте, ми розібрали другий поверх, бо він, та будівля простояла більше тридцяти років. Ми її розібрали, наняли проєктний інститут, він нам дав заключення. Ми робимо там дитячий центр розвитку. Чому так? Тому, тому що ми добудовуємо третій етаж, будуть різні вхіди, вхіди туди. Ми перший, другий етаж робимо на сто двадцять місць, це для дітей, для Дитячого садочка, а третій дитячий центр творчества. Це ми заберемо, це ми заберемо відсюди, тому що у нас тут просто жах. Колектив є, а нема де. Будівля велика, тому я хочу сюди перенести людей і переселити їх на третій поверх. І вже по їхньому побажанню ми робимо планіровку. Просимо, ось на С Б К попросили кирпича двісті тисяч, зараз ось з підприємств просимо, щоб навіть роботами зробили, ну, з пайової участі. Але хочемо побудувати ось один садочок, це літом ми повинні його добудувати, це біля на, в центрі, біля поліклініки.
Біля поліклініки.
А біля Ярової зараз проходимо експертизу, проєкти заказали, проходимо і починаємо теж будувати.
На якому етапі відбувається в е, правовій площині, так, е, і в якому на етапі воно відбувається в реальності, е, от е, чим Гостомель в реальності сьогодні живе, як, як об'єднана громада?
Ну, е- Гостомель сьогодні чекає виборів. Як призначать, то ми йдемо на вибори.
Тобто м, е, пройшла і пого- всі етапи пройшли, і на рівні Кабміну затверджувалося.
Всі процедури, всі, всі етапи, Кабмін, губернатор Шандра, ну, який вже бивший, да, він теж підписав на вибори на Ц В К, але Ц В К ще не оголосило день виборів. Тобто чекаємо на сьогоднішній день тільки це. Як би там не було, ви знаєте, планів дуже багато. Да, давайте так по тому питанню, як ми зібралися. Довгий час я вів переговори з Хасаном, ну, це ясен тот приміщення, де ставлять за цей завод. І, бо в нас так, ну, хтось орендує, там у нього хтось не орендує, там випускали чіпси. І із тої ситуації, яка склалася, ну, у нас в Україні, між Росією і Україною, то е, чай фасували і в Росії. Ну, а так як зараз стало тяжко з цими границями, переїздами, вони вирішили производство. Ну, ми постарались так, щоб в Гостомелі відкрити це производство. Производство ми запускаємо, там буде більше це, європейські кошти. На всі такі більш детальні питання, пан, е, дивіться, на всі детальні ми взяли їхнього, який веде цей проєкт, ну, інформаційний відділ, ми менеджер, ми вам дамо зараз його телефон, ви
Робочих місць щось приблизно, робочих місць. Угу. Інженера.
Технічні питання він вам.
перетелефонуєте від мене, які запитання, буде шістдесят чи вісімдесят, щоб я вам там не помилився. Але все одно це надходження на бюджеті, вони ось заключають уже пайову участь, готові мільйон вісімсот гривень заплатити. Ми хочемо, щоб вони, ну, на садочок перечислили. Тобто Навіть такі без малого середнього бізнесу нам країну не підняти. Ви ж знаєте, економіка у нас падає кожен місяць. І в кожен день падає з астрономічною швидкістю.
Ну, тому, тому нам треба в себе щось робити, піднімати.
Тому, якщо ми на місцях, на місцях нічого не зробимо, на місцях, на місцях з вами не зробимо, не піднімемо, треба починати на місцях. Якщо буде справедливий, чесний підхід, тоді е, люди це зрозуміють. Я думаю, що люди бачать, що в Гостомелі, що то робиться. Сніг чистили, сніг чистили. Якщо в три години сніг падає, то вже в чотири виїжджає шість-сім одиниць техніки, вони чистять.
Ну, залишається пора трошки.
Да, і не то, що тротуари, дороги, а тротуари чистять. Я думаю, що ми разом з мешканцями Гостомеля селище зробимо набагато краще, планів дуже багато. І ми тільки прийшли сюди, щоб на розбудову, щоб зробити селище, ну, прекрасним.
Страдает ли ваш бизнес а, от вашей э, политической деятельности и управленческой деятельности?
А, вы знаете, честно говоря, я вот, ну, никогда на этом мне было проще, а сейчас я смотрю, що, ну, не всім подобається, коли ти що-то робиш, що ти робиш, ну, на позитив. Не то, що там завісник, воно ви бачите по вас по Ірпіню, що, що робиться. Так само і тут.
Ну, менеджер справляється без вас там?
Та ні, все нормально, все, все справляється, все робиться. Нічого ніде не стоїть. Я думаю, що е, ми робочих місць в цьому, в цьому році е, зробимо, навіть цей проєкт, він розчитаний на те, щоб люди жили і працювали
На одному одному.
в новому місті.
А где вам комфортнее, в бизнесе или в политике?
Я в політику ніколи не ліз, воно мені, знаєте, я завжди старався, щоб создати якісь робочі місця, поповнити бюджет, от мій принцип по житті. І допомагати людям. Я весь час жив і допомагав людям. І мені приємно, що я кожен день, кожен день допомагаю людям. Що я, мені не стидно, ну, дивитися людям і своїм дітям, що я день прожив, що я прожив його марно. Якщо я вчора поміг десяти людям вирішити якісь питання, це значить, я вже прожив день не зря.
Спасибо.
Супер.
У нас, ви гляньте, щодня е, приймальня працює, щодня люди йдуть і вирішуються щодня нагальні проблеми. Такого теж раніше ніколи не було.